Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Харкові прогриміли вибухи. Повітряна тривога у цей час у регіоні не була оголошена. Очевидці говорять про прильоти. Удари, очевидно, наносилися комплексами «Іскандер» або С-300. Наразі інформації про загиблих і постраждалих внаслідок атаки Російської Федерації немає. Утім, відомо про пошкодження інфраструктури. В той же час, за даними телеграм-каналів «Партизан», після обстрілів установки із Білгорода перебазувалися на аеродром та базу Старої Дуби, що ближче до Чернігівської та Сумської області. Після цього їх накрили вогнем, пише телеграм-канал «Топор помсти». Україна використовує РСЗВ «Вільха М» власного виробництва, керовані ракети, які мають більшу дальність польоту, ніж «Хімарс». Про це заявив перший заступник голови Нацасоціації оборонної промисловості Винник. «Вільха М» має дальність 110 кілометрів та боєголовку масою 220 кілограмів, яка може вражати цілі з великою точністю. Точність РСЗВ підвищують так звані газові керма, які використовуються для наведення ракети на мету з використанням GPS. «Вільху М» хочуть модифікувати збільшення дальності до 150 кілометрів. Випробовування нових варіантів проводитимуться на полі бою. Саме такі вражали базу Старий Дуб, як передають джерела, а також постійно кошмарять Курськ та Білгород. До бази 35 кілометрів, висновки робіть самі. Як передають джерела, о 6 вечора під час тривоги в Старий Дуб полетів цілий пакет від Вільхи. Добряче накрило колону техніки та вагнерівців, які хотіли прориватися у Суми, нібито за помсту через Брянськ. Прориватись більше ніхто не буде. До численних таємниць російсько-української війни, здається, додалася ще одна. Декілька днів тому наші літальні апарати вразили об'єкти агресора, розташовані в його глибокому тилу. Військові експерти поки що стримані у своїх коментарях, обережно кажуть, що це дія на межі можливостей, адже загальноприйнятим фактом вважалося, що Україна не має зброї, здатної вражати компактні об'єкти, невеликі міста на відстані 700-800 кілометрів, а тим більше долати під час цього ешелоновану систему російської ППО та здійснювати ураження на рівні із сучасною високоточною зброєю. Говорять про БПЛА Ту-141 «Стриж». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.